Молебень п'яти перших субот місяця. У сьому річницю дорогі мої Фатімських об'явлень Божа мати дозволила сестрі Луції відкрити зміст другої частини Фатімської обітниці. Провіданою думкою цієї частини був молебень до непорошного серця Марії. Божа матір Сватіми у 1917 році виявила нове багатство своєї любові до людей, коли під час другого об'явлення, 13 червня, сказала Луції, Ісус хоче послужитися тобою, щоб мене пізнали та полюбили. Він прагне установити в світі молебень до мого непорочного серця. Марія звернулася до Луції. Дочко моя, поглянь, моє серце оточене тернями, якими невдячні люди постійно ранять мене через свою невдячність та блюжнірство. Принаймні, ти старайся принести мені раність, і передай від мого імені, що я прибуду в годину смерті з благодатями. Потрібними для спасіння всіх, хто упродовж п'яти місяців у перші суботи висповідається, прийме святе причастя, помолиться одну частинку вервиці, протягом 15 хвилин роздумуватиме над таємницями вервиці і товаришуватиме мені в наміренні відшкодування. Молебень перших субот місяця є молебнем в наміренні відшкодування п'яти зневах, якими люди ображають непорочне серце Марії. Дочко моя, сказав Ісус, ідеться про п'ять видів зневаг і образ, якими зневажають непорочне серце Марії. Перше образа її непорочного зачаття. Друге образа її дівицтва. Третє. Образа її Божого материнства, коли її визнають тільки матір'ю людини. Четверте. Всі образи, через які у серці дітей старається улити байдужість погорду навіть ненавидись до пречистої матері. П'яте блюзнірства, якими безпосередньо зневажають. Її у святих зображеннях. Умови молебня, перша умова, сповідь у першу суботу місяця. Сестра Луція представила Ісусові труднощі, які деякі люди мали зі сповіддю у суботу, і просила, щоб свята сповідь могла бути дійсно протягом восьми днів. Ісус же відповів. Вона може бути дійсна навіть набагато довше за умови, що люди залишаться у стані благодаті, коли приймають мене і мають намір винагородити непорочне серце Марії. До сповіді, яка відбувається в першу суботу місяця або перед нею, Належить приступати з наміром відшкодування за одну з п'яти сневах, про які казав Ісус, можна пробудити цей намір, готуючись до сповіді або під час уділення розрішення. Перш ніж приступити до таїнства покаяння, можна прочитати таку молитву. Боже! Прагну зараз приступити до святого таїнства Примирення, щоб дістати пробачення за допущені гріхи, а особливо за ті, якими я свідомо чи несвідомо завдав болю непорочному серцю Марії. Нехай ця сповідь, свята виблагає Твого милосердя для мене, для, для бідних грішників, щоб непорочне серце Марії. Затрімфувало серед нас. Можна також під час уділення розрішення прочитати акт жалю, наприклад. Боже, будь милостивий до мене грішника чи грішної, особливо за мої гріхи проти непорочного серця Марії. Друга умова святе причастя в першу суботу місяця. Після прийняття святого причастя належить пробудити в собі намір відшкодування, можна прочитати таку або якусь іншу молитву. Преславна Діво, Матір Бога і Матір моя, єдинаючись із Твоїм Сином, прагну відшкодувати Тобі за всі численні гріхи людей проти Твого непорочного серця. Попри власну неміч і нездатність хочу зробити все, щоб воздати тобі за ці образи та блюснірства, прагну, свята Матір, шанувати тебе і цілим серцем любити, бо чого чекає від мене Бог, і саме тому я люблю тебе, зроблю все, що в моїх силах, щоб тебе любили і шанували люди, а ти наймиліша мати. Прибіжище грішників, прийми цей акт винагородження, що я тобі складаю, прийми його також, як акт відшкодування за тих, які, не знаючи, що кажуть, безбожно тобі злорічать. Випроси проси для них у Бога навернення, щоб через уділену їм благодать ще більше вшановували і прославляли Твою святість і доброту. Проголошуючи, що ти благословенна поміж жінками Матір Бога, непорочне серце якої не втомлюється, ніжно любити кожну людину. Амінь. Третя умова верветься на відшкодування у першу суботу місяця. Після кожного десятка належить прочитати молитву Ангела з Фатіми о наш Ісусе. Прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі щелища, особливо ті, що найбільше опущені, і потребують Господи, Твого милосердя. Четверта умова, 15 хвилинні роздуми. Над таємницями Розарію, першу своту місяця я вам запропоную зразок роздумів над першою радісною таємницею. На початку читаємо вступну молитву. Єдинаючись зі всіма ангелами і святими в небі, запрошую тебе, Маріє, до роздумів зі мною над таємницями Твоєї вервиці. Це хочу чинити на честь і славу Бога та для спасіння душ. Друге, треба пригадати фрагмент із Євангелія Луки 1, 26, 38. Прочитай повільно текст в душі глибокої молитви. Це про благовіщення. Смиренно прихились перед таємницею Твого спасіння. Об'явленої в таємниці Вервиці, роздумування слід проводити в наступному порядку. Роздумуй над ангельським посланням, скерованим до Марії. В центрі цієї події знаходиться не хтось великий, вчений і славний у світі, а скромна і покірна Марія. Розмірковуй над значенням чесноти смирення, Бог дивиться не на зовнішній вигляд, а на внутрішній світ, на красу і багатство душі. Роздумуй, як оцінює нас Бог, а не світ. Ангел, який вітає Марію, дивиться на неї як на свою володарку і царицю. Царице Ангелів, вітаємо Марію. У молитві, Богородице Діво, роздумуй над величу гідності своєї Матері, доки грішні люди за прикладом ангела шанують і вітають Матір Божу, до ти можуть мати надію, що їх не спіткає вічна погибель. Якщо хтось із вірою проставляє Марію, то протистоїть сатані та приєднується до. Долику Ангел, роздумуй над таємницею отримання Спасіння через єдність з Марією, роздумуй над відповіддю Пресвятої Діви Марії. Марія говорить я Слугиня Господня, ця відповідь випливає з віри, зі смирення та з великої любові, роздумуй над вірою і смиренням Марії. Це висловлювання вказує на її серце, від неї треба вчитися відповіді на Божий захлад. Роздумуй, наскільки можеш в повному смиренні любові відповідати Господу. У відповіді Марії відчувається віра, яка чинить чудеса, пробудив в собі прагнення живої міцної віри. Роздумий над втіленням Божого Сина, і Слово сталося тілом і оселилося між нами. Роздумуй над тим чудом. У цю мить усі небесні духи прославляють Бога втіленого в лоні найсвятішої Діви Марії, разом із ними молися про глибоку смиренність серця і готовність виконувати все. Чого Бог від тебе очікує, на закінчення чини духовну постанову, наприклад, буду палким серцем любити Пресвяту Діву Марію і кожного дня віддавати їй честь, буду вчитися від Марії послуху, виконанні Божої волі, яку Господь мені щоденно вказує. Виконуючи ці, ці чотири побожні акти, треба мати намір смиренного відшкодування за гріхи проти непорочного серця Марії, акт винагородження непорочному серцю Марії на першу суботу місяця. Непорочна владичице на всі часи віки, приблагословенна Діву Марії, отцеме твої діти. Стаємо перед Тобою, щоб тебе славити, величати і шанувати, а особливо, щоб Тобі надолужити і Тебе перепросити за зневаги і богохульства, що ними безбожники зневажають Твоє найсвятіше ім'я та твої незрівнянні привілеї і ще інших до нього приводять, тому запевняємо тебе і урочисто обіцяємо що. Чим більше безбожники заперечують Твоє непорочне зачаття і хочуть вирвати цю найкращу перлину з твоєї корони, тим сильніше ми віримо і урочисто визнаємо, що Ти, пресвята Діво, від першої хвилі свого зачаття, за особливішою ласкою і привилеєм самогутнього Бога була вільна від усякого пороку первородного гріха. І якраз тому ти така могутня і непереможна. Ти жінка, що стерла голову пекельного смія. Чим більше твої вороги хочуть зрівняти тебе з немічними та грішними людьми, тим радісніше вітаємо тебе обдарованими жінками і віримо, що ти впродовж цілого свого життя не зробила навіть найменшого гріха, і тому ти. Найдосконаліший взирець християнського життя. Чим більше невірні нападають на Твоє дитинство, тим гарячіше величаємо Тебе гарну безпороку діву і визнаємо зі святою Католицькою Церквою вища Ти понад усі природні закони дівочиста, бо дівичим стало Рождество і життя перемогло смерть. Ти після рождества Діва і по смерті жива рятуєш усіх своїх дітей. Чим більше фальшива наука ставить тебе на рівні з усіма невістами і заперечує твою чудесну плідність, тим більше ми віримо і виснаємо, що Ти Пресвята і Пречиста Діво Марії силою Святого Духа. Зачала єдинородного Божого Сина і породила нашого Господа і Царя всього світу, не стративши нічого з блиску свого дівицтва, і тому ти, дійсно, Божа мати, Богородиця, і справедливо тебе так величаємо. Чим більше грішників Тебе зневажають і не хочуть тебе узнати, з тим більшим запалом долучаємо наш голос до слави та честі, що несеться до тебе з усіх кінців землі, і тим гарячіше бажаємо Тобі служити. Наймилостивіша наша владичице, ти з тілом і душею взята до неба, і возвеличена понад усіх ангелів людей. Ти цариця неба, чим більше пекельний змій нападає на тебе і на твоїх дітей, тим більше ми упевнені в переможі стаємо під твій прапор, щоб мужньо боротися за Твоїх правителів і вірно стояти при Тобі, всесильна переможниця всякої пекельної ненависті та злоби». Чим більше грішники насміхаються з довір'я, любові та честі, які ти маєш від своїх дітей, з тим більшим довір'ям ми будемо прибігати до тебе у всіх наших потребах та наших бідах. І тим більше будемо тебе любити та славити, бо ти найліпша мати і заступниця, ти наша допомога на всякий час, ти найпевніше наше прибіжище. У житті і смерті, пренепорочна Діво Марія, пресвята Богородиці, Царице Неба і землі. Поглянь ласкаво на нас і поспіши нам на допомогу у боротьбі зі силами тьми, щоб ми, Твої діти, завжди вистерігалися гріха, твої чесноти наслідували до Тебе і Твого Небесного Царя поспішали. Амінь. Найсвятіше серце Ісуса, нехай прийде Твоє Царство через непорочне серце Марії. найсвятіше серце Ісуса, нехай прийде Твоє Царство через непорочне серце Марії. найсвятіше серце Ісуса, нехай прийде Твоє Царство через непорочне серце Марії. найсвятіше серце Ісуса, нехай прийде Твоє Царство через непорочне серце Марії. Непорочне серце Марії, подай українському народові перемогу над ворогом, міцну віру і святу єдність. непорочне серце Марії, подай єдність церквам і всім Християнам. О Марія, непорочна зачата, молися за тих, що до тебе прибігають, за тих, що до тебе не прибігають, і за ворогів церкви, і за душі посвячені Тобі. О Маріє, непорочна зачата, молися за тих, що до тебе прибігають, за тих, що до тебе не прибігають, за ворогів церкви, за ворогів нашого народу і за душі посвячені Тобі. О Марії, непорочна зачата, молися за нашу Україну, випроси у свого Сина перемоги для нашого на народу. Amen. And the Lord is the Lord, and the Lord Ми знебажали всі тво. наші святі, у бідах живемо, в нещасній долі. чи молоді, чи то старі. Oh, наші святі. Ми на свободу, на наші груди, і в молоді, і в старі, няй, спокутуєм всі наші груди. Туто, дійце, очисти оти, да испокутуем наші наши блуды. Будуть і церкви наші святі, Найвіжжі є Тяжкі неволі плачем ридаєм, І молоді, і всі старі, Тебе, О, Мати, волі благаєм, Тодуті церкві наші сяті